Привіт! Це новий запис «Що там в eCom» і я, Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з Максимом Качаном. Максим, привіт!
Привіт.
Ти є засновником Linecore UA. Це компанія, яка вже дуже довгий час займається індивідуальною розробкою сайтів, інтернет-магазинів, рішень для електронної комерції. Поділись, будь ласка, думкою, ось таке запитання. Коли недоцільно інвестувати в індивідуальну розробку інтернет-магазину та чому?
Алла, дякую за інтро, дякую за класне питання. Насправді, незважаючи на те, що ми займаємось весь час саме індивідуальною кастомною розробкою, іноді бувають ситуації, коли ми клієнта вмовляємо не йти взагалі в цю історію. Зараз поговоримо докладніше, коли саме. Перше і очевидне таке рішення, коли клієнту треба швидко і недорого. Кастомна розробка – це зазвичай досить така довга історія, десь від 6 місяців, і достатньо дорога, да, це може бути десятки тисяч доларів. Коли клієнту треба швидко і недорого, точно не варто йти в кастомну розробку. Краще вибирати платформу або якесь більш стандартне рішення. Другий момент, коли існуючу задачу, проблему бізнесу можна вирішити існуючими рішеннями. Тобто не треба винаходити заново велосипед і щось розробляти з нуля, коли можна просто взяти існуючу платформу, якесь існуюче рішення і просто впровадити у себе. Третє, коли клієнтом керує не нагальна потреба бізнесу, а мода на ті чи інші технології. Тобто, приходить клієнт, таке іноді буває, і каже: я чув дуже багато хорошого про таку технологію, як React.js. Я хочу сайт на React. Ми вивчаємо його потреби і розуміємо, що ні, друже, тобі просто хтось розповів, що це дійсно класна технологія, і так і є. Але кожен інструмент має вирішувати свою задачу. Ти просто піди, розроби спочатку на платформі або на банальному WordPress, і все в тебе буде працювати добре, а гроші краще інвестуй в маркетинг або побудову своїх внутрішніх бізнес-процесів. У нас був такий цікавий приклад, не у нас, а у наших партнерів, коли вони також через любов до новітніх технологій розробили свій корпоративний сайт за допомогою headless архітектури. Буквально два слова. Це такий тип архітектури, коли бекенд і фронтенд, вони взагалі один з одним не пов'язані і спілкуються один з одним через програмний інтерфейс, через API. І потім через 3 місяці вони просто переробили сайт на WordPress, тому що зрозуміли, що їм підтримувати цю всю історію досить дорого і тяжко.
Клас, всього-навсього, крутяк. Розкажи ще кейсів, коли от не варто. Чи були у вас такі клієнти, які дійсно, краще б вони одразу на Shop-Express на платформі українській розробили або на іншій платформі?
Коли приходить клієнт, і у нього ще досить молодий бізнес, йому треба протестувати гіпотези. Тобто він ще точно не знає, чи буде продаватися його продукти, він ще точно не знає, чи правильно він побудував свої процеси. Йому треба це все протестувати. Йому точно не варто йти в цю довгу і дорогу історію, краще прийти до вас в Shop-Express, швиденько розробити сайт, протестувати свої гіпотези, переконатися, що все працює так, як він собі задумав, або навпаки, переконатися, що не працює, досить дешево і швидко це все знову перебудувати, знову перевірити гіпотези. І вже тоді, коли клієнт буде готовий масштабуватися, коли у нього буде багато відвідувань, коли у нього будуть десятки, сотні тисяч товарів, тоді вже варто йти в індивідуальну розробку.
Точно, ти правий. Дійсно помітили у нас на платформі, що запуск готового магазину, якщо він на платформі Shop-Express, займає кілька днів. Фактично можна в понеділок обрати собі м'якеньку тему дизайну, наш спеціаліст її безкоштовно налаштує в пакеті, і вже там під п'ятницю запуститись на своєму домені. Це прямо в адмінці є. Тобто, коли треба швидко зробити інтернет-магазин з функціоналом для торгівлі по Україні, інтеграціями, то часто беруть на Shop-Express. І досить довго працюють на цих магазинах, біля 3 років на платформі. Статистика LTV клієнта, скільки магазин продляють знов на наступний рік. В пакет буде входити хостинг, техпідтримочка, гарантія, технічні оновлення, ну і весь функціонал. Ну і між пакетами можна переходити. Але у нас дійсно бувають випадки, коли приходить клієнт, потенційно великий стабільний бренд з великою кількістю товарів, там 300 тисяч товарів плюс, наприклад, дуже різними інтеграціями, які йому потрібні, а у нас в стандартизованих пакетах їх немає, то тоді і ми радимо розглянути індивідуальну розробку.
Все правильно, все правильно. Відправляйте таких клієнтів до нас.
<laughs> Дуже дякую. Будемо партнерами. Сподіваюсь, що разом цим відео ми більше показали, розкрили нашим слухачам для них саме, що більше підходить. Індивідуально зараз розробити інтернет-магазин чи створити інтернет-магазин на українській платформі. І вибір буде найкращим саме для кожного бізнесу, для кожного бренду, який зараз буде продавати в інтернеті. Дякую тобі дуже, Максиме.
Будь ласка, радий був відповісти. І всім щасливо.
Рада побачити.